У керівника офісу президента Єрмака НАБУ та САП зранку проводили обшуки. Підозр нікому не оголошували. Раніше кілька депутатів заявляли, що Єрмак теж є на плівках операції Мідас щодо розкрадань в енергетиці. Єрмак запевнив, що ніхто не перешкоджає роботі слідчих. Мовляв, на місці перебувають його адвокати. В Брюсселі бачили новини про обшуки, які провели НАБУ і САП, і вважають, що такі розслідування показують: антикорупційні органи в Україні працюють і мають можливість діяти. Боротьба з корупцією залишається ключовою частиною пакету розширення Є С і важливим елементом позиції Євросоюзу щодо України. Це також один із головних факторів для вступу України до Є С і сфера, яка потребує постійних зусиль та дотримання верховенства права. Сам Єрмак тему плівок НАБУ майже не коментує. Але коли антикорупційні органи опублікували розмови, де ймовірно фігурант Міндіч згадував і Зеленського, голова О П Єрмак став захищати президента. Мовляв, той не має стосунку до можливих розкрадань в Енергоатомі. Президент принципова людина і не причетний до корупції. За його словами, Зеленський дав старт боротьбі з корупцією та дозволив проводити розслідування без будь-якого тиску. Пишіть свої варіанти, як можуть розгортатися події далі навколо керівника офісу президента Єрмака.